Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до країни грамоти. Роздивіться картинку і послухайте вірш. А-а-а, співає мама пісеньку тихенько. А-а-а лунає ніжно, колискова неньки. Яку пісеньку співає мама, коли колише маленьку дитинку, щоб вона заснула? Вона співає а-а-а. А як плаче дитинка? А. А мати її заспокоює, співає а. А коли ви приходите до лікаря і показуєте йому горличко, то що ви робите? Ви широко відкриваєте ротик і вимовляєте А. Сьогодні ми поговоримо про звук А і пограємо з вами в гру «Спіймай звук А». Якщо звук А є у слові, ми будемо плескати у долоньки. Якщо звука А немає в слові, ми будемо ховати ручки за спинку. І так, подивіться на першу картинку. Це мак. Мак. Є звук А? Так, є. Значить, ми плескаємо у долоньки. А де стоїть звук А у цьому слові? Так, посередині слова. Наступна картинка. Слон. Є звук А? Ні, немає. Значить, ховаємо ручки за спинку. Наступна картинка. Груша. Є звук А? Так, є. Плескаємо в долоньки. А де він стоїть? В кінці слова. Наступна картинка. Дуб. Є звук А? Ні, немає. Ховаємо ручки за спинку. Далі. Лев. Немає звука А. Ховаємо ручки за спинку. І остання картинка. Їжак. Є звук А. Плескаємо у долоньки. Де стоїть звук А? Всередині слова. Добре, дітки, молодці. Скажіть, будь ласка, звук А голосний чи приголосний? Так, звук А голосний. А чому? Тому що ми його можемо співати і тягнути. Давайте проспіваємо звук А спочатку тихенько. А. А тепер голосно. А. Що робить наш ротик, коли ми вимовляємо звук А? Так, він широко відкривається.
А це звук. Звуки ми можемо вимовляти чим? Ротиком і чути вушками. А чи можемо ми побачити звуки? Ні, звуки ми побачити не можемо. А ось букви ми можемо побачити. Букви – це умовні позначки звуків. Це як фотографія звука на аркуші. Букви ми можемо і побачити, і прочитати, і написати. Ось це алфавіт. Алфавіт – це всі букви української мови, розташовані у певному порядку. Скажіть, будь ласка, А, що я вимовила? Звук чи букву? Я вимовила звук. А ось, подивіться, буква А. А це буква. Ми її можемо побачити, прочитати і навіть написати. Відгадайте, будь ласка, загадку. Коли хочеш ти читати, нас повинен добре знати. Що це? Це букви. Кожна літера, кожна буква позначає певний звук. В українській мові голосний звук А позначається літерою А. Знайдіть, будь ласка, в алфавіті літеру А. Ось вона, перша. А перша буква в алфавіті. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. І так, буква А – це перша буква в алфавіті. Дітки, подумайте, будь ласка, на що схожа буква А? Буква А схожа на дві палички, поєднані посередині третьою короткою паличкою. Щоб дві палички не впали, ми їх третьою з'єднали. Так, роздивіться букву А на аркуші.
Зробіть її об'ємною, товстою. Потім заштрихуйте букву А. Проведіть лінії. Давайте викладемо букву А із смужечок. Для цього нам знадобиться дві довгі смужечки і одна коротка смужечка, яку кладемо посередині. Послухайте уважно вірш, а потім назвіть слова з цього вірша, які починаються на звук А. З самісінької Африки привіз дядько Панас маленькому Івасику солодкий ананас. Які слова у цьому вірші починаються на звук А? Так, це слово Африка і ананас. А тепер, дітки, давайте пограємо в гру «Самостійно придумайте слова, які починаються на звук А». Для цього поставте відео на паузу. А тепер давайте розглянемо, які слова можна придумати на звук А. І так, подивіться, будь ласка. Акула, ананас, автобус, також ще апельсин, абрикос, агрус. Є багато імен людей, які починаються на А. Анна, Андрій, Анастасія, Аліса, Анфіса. Також багато країн і материків, які починаються на А. Африка, Америка, Австралія і Антарктида. Так, добре. Дітки, давайте з вами намалюємо декілька малюнків, назви яких починаються на звук А. Біля нашої букви А, яку ви заштрихували, пропоную вам намалювати ананас, апельсин, автобус і акваріум.
А тепер давайте повчимося писати букву А. Так. Писати букву А ми починаємо знизу, ведемо вверх довгу лінію скісну, далі опускаємо її вниз. І зліва направо проводимо посередині коротку лінію перетиночку. Так. Потім завдання вам таке. Пропишіть, будь ласка, букву А цілий рядочок. Пригадайте, будь ласка, як на схемі позначається звук А. Позначається він червоним кружечком. А чому? Тому що звук А – це голосний звук. Давайте під буквочкою А намалюємо червоний кружечок. Тепер, дітки, наступне вам завдання. Так, роздивіться, будь ласка, картинки. І знайдіть картинки, назви яких починаються на звук А. Давайте назвемо спочатку, що тут є у нас. Буряк, автомобіль, слива, літак, апельсин. Скажіть, будь ласка, що тут починається на А? Які слова? Подумайте. Так, слово автомобіль починається на А. І апельсин починається також на А. Так, наступне завдання. Подивіться, будь ласка, ось на цей апельсин, який порізаний на дольки. І знайдіть і порахуйте, скільки тут букв А. І так, ось буква А, ось, ось і ось. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири. В цьому апельсині 4 букви А заховалися.
Так. Буква А буває великою і маленькою. Але вони читаються однаково. Вони передають один і той самий звук А. Велика буква А пишеться, коли слово стоїть на початку речення. А також з великої букви пишемо імена людей, клички тварин, назви міст, річок тощо. Із маленької букви А пишуться всі інші слова, назви предметів, тварин, різних явищ тощо. Про це ви дізнаєтеся, коли будете вчитися у школі. А тепер давайте спробуємо прочитати. І так, читаємо верхній рядочок спочатку. А, А, А. Другий рядочок. А, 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 А. І третій рядочок. А, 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 А. Молодці, дітки, дякую за роботу. До побачення!